Доброго ранку, дітки! Знов наш математичний вівторок. Вам подобається заняття з математики? Так, вони нам допомагають зрозуміти світ, який нас оточує. Світ матеріальний, але з точки зору кількості чи форми. Математика – це не обов'язково цифри, не обов'язково геометричні фігури. Це не обов'язково рахувати, не обов'язково. Математика – це збір і аналіз ситуацій в житті. Це відчуття кількості, відчуття простору. Ситуації в нашому повсякденному житті потребують знання математики. Згадайте, це таких багато кожного дня. Наприклад, як би ви уявили, якби не було математики, якби не було цифр, як би матуся з татусем попали на роботу без запізнень? Або ось інша ситуація. Пече бабуся пиріг. І що їй потрібно? Виміряти 1 кілограм муки, 200 грам масла, поставити, включити духовочку на 180 градусів. Так, так. Або, наприклад, ідете ви в крамницю. То як же ви порахуєте, скільки вам потрібно грошей? Або переходите через дорогу, там зовсім потрібна математика. Наліво, направо, прямо. Знання кольорів. Ось. Або в житті бувають такі ситуації, навіть іноді ми не думаємо, що там потрібна математика. Захворіли ви, і мама вам, щоб закапати носика, відмірює одну капельку, дві, три, так? Є дуже багато таких ситуацій, згадали? А зараз скажіть мені, а що таке задача? Так, це приклади на додавання, віднімання, але це не просто приклади. Це приклади із сюжетом, із малюнками, із іграми. А ось така задача, дітки. Жили-були весела бджілка та її друг комарик. І виріс у них великий город і в бджілки, і в комарика. Подивіться, чи однаково в них помідорчиків поспіло. Порахуємо у бджілки. 1, 2, 3, 4, 5. А у комарика 1, 2, 3, 4, 5.
Порівну. Скільки всього разом? 5 та 5, ми знаємо склад числа, це 10. А якщо у комарика поспіне ще два помідорчики, то наскільки більше в нього тоді стане? Давайте порахуємо, так? Наскільки більше? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось ці два поспіли на 2 більше. Ось скільки задач можна придумати про веселих друзів комарика та бджілку. Як же це записати? Порахуємо спочатку, скільки було разом. Запишемо 5 і 5. Якщо ми прибавляємо, пишемо знак плюс. Якщо рахуємо разом, дорівнює. І ми вже порахували 10. А зараз порахуємо, скільки стало у комарика. 5. Добавили 2. Так доспіло. Дорівнює 7. Наскільки більше? На 2. Так, ось така задача на дві дії з веселими нашими комариком та бджілкою. Ну, ось така задача. Матуся спекла іменинний пиріг. Гостей було, зараз порахуємо скільки, і поділила його на 4 частини. Дивіться. Звісно, ми можемо намалювати. В умові сказано, що матуся поділила на 4 частини. Дві частини дала іменинникові Іванкові, а останній по одній частині дала гостям. Як же порахувати, скільки було гостів? Давайте спробуємо. Тут візуально видно, що двійко по одному. Але ж ми можемо це записати. Дивіться, спочатку було 4 частини, так? Потім пишемо мінус 2. Це іменинникові віддала Іванкові. Скільки 4 і відняти 2? Буде 2. Так. А нижче ми можемо як записати?
<clears throat> Два з чого складається? Два – це один і один. Разом це два. І тобто ми тут побачимо, що один і один – це два. Так? Це склад числа 2. І ми вже знаємо, не дивлячись навіть на такий малюночок, що в цій задачі буде ось такі будуть розв'язки. Ось вам задача на дві дії, дітки. Віднімання і додавання. Дітки, герої якої казочки прийшли до нас сьогодні? Так, три ведмеді. Саме в цій казочці всього було по три. Ось подивіться. Три ліжка, три стільчики, три столики, три кухлика і три тарілочки. І ми можемо ведмедик з ведмедиками так скласти задачу до цієї казочки, до цієї ситуації. Так? Давайте зробимо. Ось така задача. Давайте. Жили були три ведмедики, було в них три ліжка, три стільчики і три столика. Ми можемо задати питання, скільки всього меблів було у ведмедиків, і порахувати. Або можемо задати питання, наскільки ліжок було менше, ніж стільчиків і столиків. Багато можна задати питання. І все це можна ще й записати. Дивіться, ми запишемо. Дивіться, 3 плюс 3 плюс 3 дорівнює. Рахуємо. 3 і 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього меблів було 9, так? 9. Ми такі приклади вже рахували. Так, а якщо було 3 ліжка, а всього меблів 9, пишемо 9 мінус 3 дорівнює. Віднімаємо і йдемо в іншу сторону. Пам'ятаєте, як ми віднімаємо? 9, 3 – це 3 по одному. 8, 7, 6. 6. На малюночку ми, звісно, можемо перевірити. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, все вірно. Ми молодці. Ось так можна складати задачі, ось так записувати їх. Так?
Ви в мене дуже молодці. Ми ще повчимось це робити. І ведмедики вам кажуть, що ви молодці. А казки ви любите, дітки? Колобок, ріпка, рукавичка з дитинства вчили нас рахувати. А коза та семеро козлят, а колосок. Ось я вам і пропоную придумати, скласти задачу і вибрати її із улюбленої української народної казочки. Це буде вашим домашнім завданням. Будь ласка, зараз я з вами прощаюсь, до побачення.